Друзі, привіт! У цьому відео розповім про GADS – сервіс, який автоматизує рутинні задачі у пошукових кампаніях Google Ads. Ми вже пройшли стадію MVP і нещодавно запустили GADS на повну. Користувачів вже десятки, а коли ви дивитесь це відео, можливо, вже і сотні. Сервіс еволюціонував і став набагато крутішим за початкову версію. Давайте розберемося, як він працює, яку користь дає. Що робить GADS? Ми взяли алгоритм оптимізації пошукових кампаній, ті самі дії, які кожен PPC-спеціаліст повторює щотижня, і автоматизували їх. GADS створений PPC-спеціалістами для PPC-спеціалістів, тож алгоритм перевірений на десятках аккаунтів і побудований на реальних процесах. Тепер давайте про те, як це працює. Сервіс аналізує ваші кампанії та формує готовий чек-ліст оптимізації. Вам залишається лише переглянути рекомендації та прийняти рішення в пару кліків. Які ключові слова зупинити через високу вартість або відсутність конверсій? Які пошукові запити додати, щоб отримати більше результатів? Які пошукові запити відмінусувати? Які пошукові слова прогнозовано дадуть вам низьку результативність? І так далі. Також є Telegram-бот. Щоб ви не пропустили важливих змін, GADS автоматично надсилає альорти, що у вас закінчується бюджет, що у вас з'явились нові критичні оптимізації. Та також щотижня присилає вам тенденцію по ваших результатах. Також в GADS є такий собі дашборд з аналітикою. Там показана динаміка конверсій і їх вартості за 30 днів, 12 тижнів і 6 місяців. Ця візуалізація трендів призначена для швидкої оцінки та розстановки пріоритетів, з якою кампанією працювати в першу чергу. Все це допомагає вам заощадити години ручної роботи щотижня. Основні вигоди – це максимальна економія часу, тому що GADS аналізує кампанії, готує список рекомендацій, вам не треба вивантажувати таблички та вручну їх опрацьовувати. Також це просте прийняття рішень. Ви отримаєте готовий чек-ліст, де все розкладено по поличках. Не треба куперсатись у звітах, просто прийміть рішення за секунди. Ну і звісно ж, автоматизовані сповіщення тримають вас в курсі всіх змін без потреби щоденно перевіряти аккаунти. Давайте тепер перейдемо до інтерфейсу. Я покажу, як усе працює та яку користь дає. Це допоможе вам швидко приймати рішення під час роботи з сервісом. Погнали! З лендінга заходимо в сервіс, логінимось через свій Google аккаунт. Зараз у нас є логін тільки через гугловський аккаунт. Ось, і попадаємо на сторінку Customers. Тут перелічені всі аккаунти, які у вас є. Зеленим відмічені ті, що підвантажені. Якщо ви хочете якийсь аккаунт підвантажити, то нажимаєте ось цю кнопку і вантажаться дані із рекламного аккаунту Google. Тут у нас є основні цифри, які також допомагають вам оцінити стан рекламного аккаунту та обрати той, з яким ви хочете працювати в першу чергу. Що в нас тут є? Кількість оптимізації, які пропонує сервіс, ось цей стовпець. Далі, це бюджет. Там, де знак нескінченності, то значить там схема платежів в аккаунті встановлена така, коли ви оплачуєте за по факту відкручену рекламу в Google. Коли ви сплачуєте наперед по передплаті, то у вас є ось такий от таймер. І тут він показує, скільки приблизно днів залишилось ще вам на показ реклами з урахуванням того бюджету, що зараз є, і тих витрат, які у вас були в попередні дні. Ну і далі основні показники, такі як вартість за тиждень, кількість конверсій за тиждень та вартість цих конверсій за останні 7 днів. Дані в Gads підвантажуються кожного ранку. Тобто свіжі дані беруться з Google Ads аккаунту і вантажаться в сервіс. Тобто кожен день, коли ви заходите, дані будуть свіжі. Далі переходимо на рівень кампаній. Тут ми з вами побачимо до 6 опцій оптимізації для кожної кампанії. Давайте по ним швидко пройдемось. Перша — це Pause High Cost and Non-Converting Keywords. Тут є ось така текстова поясняшка, що ця оптимізація робить, та також є відео на YouTube, яке ви можете подивитися, там наш Максим дуже детально про це розповідає. Але якщо коротко, тут перелічені ключові слова, які або дають вам конверсії дорожче, ніж середня вартість по кампанії, або якщо ви ось в цьому фільтрі виставите значення, то дорожче, ніж виставлене значення, або ключові слова, які тягнуть на себе витрати, але не дають конверсій. Ось, наприклад, це слово вже витратило в нас ось стільки грошей. З цих затрат ми отримали 3 конверсії. Середня вартість конверсії 1397. Ми бачимо, що ця вартість на 41% вища, ніж середня вартість конверсії по кампанії. Якщо ми з вами дивимося на ці дані і робимо висновок про те, що це слово ключове нам невигідно, і ми хочемо його відключити, то ми ось тут ставимо галочку і клікаємо Pause Keyword. У Gads пряма API-інтеграція з Google Ads, з рекламним кабінетом, тобто все, що ви зробите в Gads, імпортується в рекламний кабінет. Також ми можемо клікнути ось цю кнопку Postpone Optimization, тобто відкласти цю рекомендацію на обрану кількість днів. Наступна опція оптимізації, навіть дві опції оптимізації, це перша Pause High Click Non-Converting Keywords і Pause Keywords with Costly CPC. Вони показують нам ключові слова, які прогнозовано дадуть вам погані результати. Тобто перша опція – це ті слова, на які кліків вже пішло більше, ніж в середньому потрібно по кампанії для отримання конверсії. І друга опція – це нам показує, що вартість кліку на ці слова суттєво вища, ніж середня вартість кліку для слів, які приносять нам конверсії. Наступна оптимізація – Add Expensive Search Terms to Negative Keywords. Тут ми бачимо пошукові запити, які дають вам конверсії, але ці конверсії дуже дорогі. Наприклад, ось цей пошуковий запит дає нам конверсію вартістю 2472, при тому, що середня вартість по кампанії у нас 990. Дуже багато грошей ми на цей пошуковий запит витрачаємо. Тому давайте його зупинимо. Ось це ми можемо зробити також в два кліки. Наступна опція оптимізації – це Analyze Expensive Words in Search Terms. Тут ми беремо всі пошукові запити, розбиваємо їх на окремі слова і проводимо аналіз в розрізі цих окремих слів. Це так званий n-gram аналіз. Але будьте обережні, ця опція оптимізації вам більше дає рекомендації, на які слова слід звернути увагу. Якщо ви берете ось це слово і додасте його в мінуса, то у вас додадуться всі пошукові запити, які містять це слово також в мінуса. І остання опція оптимізації – це Add New Keywords from Converting Search Terms.
Тобто у вас є пошукові запити, які дають вам конверсію, але вони не додані як ключові слова. І ми вам пропонуємо це зробити, показуючи основні метрики для того, щоб вам було просто прийняти рішення. Далі, що ще є в нас тут цікаво? Є ось ця вкладка «Тенденції». Це саме те, про що я казав на початку відео. Тут ми можемо бачити тенденції по результатам. Можна дивитись як на рівні кампанії, так і на рівні всього аккаунту. Далі переходимо до альортів. Ось тут ви можете підключити Telegram-бот, в який ці альорти будуть прилітати. Робиться це дуже просто. Ви копіюєте цей код, клікаєте цю ссылку, переходите в Telegram і там далі цей код вставляєте та підключаєте бот. Альорти можна протестувати. Тут ви можете задати, в яких аккаунтах які типи альортів ви хочете отримувати. Також ось у цій табличці можна задати ваш місячний бюджет на рекламу. Якщо ваші фактичні витрати будуть до нього доближуватись, ми вам теж пришлемо алерт. Ви побачите, що скоро бюджет буде вичерпаний. І також ви можете подивитись ось у цьому блоку історію змін, які ви вносили. Зараз в мене тут пусто, тому що в цьому аккаунті я змін ще не вносив. Далі, друзі, дивіться, якщо у вас є якісь питання по сервісу, то ось тут є дві кнопки. Перша – це Join Community. Ви заходите в наше Telegram Community, там можете писати буквально будь-які питання, які у вас будуть по сервісу. Ми вам допоможемо. Також ми там публікуємо новини про нові функції і так далі. Там є багато цікавої інформації. І також ви можете забукати собі демо-кол. Клікаєте сюди, ми вас перекидуємо на Calendly, ви обираєте день, обираєте час, і ми з вами зідзвонимось. 20-30 хвилин обговорюємо сервіс і допомагаємо вам його запустити в роботу. Так, друзі, подивились з вами існуючий функціонал, але далі буде цікавіше. Зараз у розробці у нас аналогічні функції для товарних кампаній, тобто для ваших шопінг-кампаній та для товарних перформанс-максів. Що вже готово? Пошук товарів із високим ACOS. Я сподіваюся, ви знаєте, що це за показник. Автоматичні рекомендації для відключення неприбуткових товарів та також, звісно, API-інтеграція з Google Ads. Тобто ви зможете відключати неприбуткові товари в два кліки з інтерфейсу сервісу. Зараз ця функція у тестуванні, скоро будуть інші функції для e-commerce проєктів. І ми шукаємо бета-тестерів. Якщо вам цікаво, пишіть нам у Telegram. І ми дамо спеціальні умови для використання сервісу в обмін на фідбек від вас. Дякую, що подивились. Давайте передавати рутину алгоритмам і аїшкам, а самі займатися важливими та цікавішими завданнями. Посилання на GADS в описі. Пробуйте безкоштовно.